Посеред мовчазних вершин і величезних снігових полів приховані таємниці, які спокушають альпіністів та мандрівників зі всього світу. Гори – це не просто частини ландшафту, це великі монументи сили і краси, що зберігають в собі історії, які ми хочемо вам розповісти. Давайте разом піднімемося на вершини п'яти найвищих гір світу, де кожна з них – це не просто вершина, а справжня легенда. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Еверест – 8848 метрів. Вважається найвищою вершиною світу. Перший вдало здійснений підйом на цю величну гору відбувся в 1953 році, коли сер Едмунд Хілларі та Танак Норгей встановили міць людського духу. Чи це не так, що в житті ми завжди прагнемо до найвищих вершин? Казав Хілларі. І дійсно, Еверест став символом не тільки фізичних зусиль, а й прагнення до самосвідомості, боротьби між життям та смертю. АКОНКАГУА – 6961 метр. АКОНКАГУА – найвища гора Південної Америки, розташована на кордоні Аргентини і Чилі. Її велич надає безмежні можливості для досліджень і пригод. Перший підкорювач – Вальтер Бонаті, який піднявся на вершину в 1934 році. Гори – це великі рукописи, написані на небі, так писав один із мандрівників про цей гігант. АКОНКАГУА – це не лише цифри, а й унікальна природна краса та насичене повітря. Деналі – 6190 метрів. Колись називалася Маунт Макінлі, найвища вершина Північної Америки. Розташована в Алясці, ця гора – справжнє королівство пригод. Перший підйом був здійснений в 1913 році, і з того часу вона притягує альпіністів з усього світу. Кожна вершина – це новий початок, вважають мандрівники, що підкорюють Деналі, адже її дика природа заворожує і наповнює енергією для нових досягнень. Кіліманджаро – 5895 метрів. Найвища гора Африки і символ загадкової краси континенту. Це вулкан, розташований в Танзанії, що вражає своїми ландшафтами та різноманіттям життя. Перший підйом на цю вершину був здійснений в 1889 році, і з того часу Кіліманджаро став популярним місцем для туристів. Відкривати гори – це відкрити себе, каже багато хто, згадуючи про це неймовірне переживання. Винсон – 4892 метри.
Вершина Винсона – найбільша гора Антарктиди, прихована під снігом та льодом. Вона стала ще одним викликом для альпіністів, які намагаються підкорити цю віддалену точку планети. Перший підйом був здійснений тільки в 1966 році. Іноді варто губитися в льоду, щоб знайти себе, стверджують ті, хто ризикнув. Винсон – це символ відваги та вміння долати всі перешкоди. Вершини світу – це не лише цифри, але й наші мрії, наші прагнення. Кожна з цих гір написала свою унікальну історію, і кожен альпініст, який підкорює їх, залишає слід в історії. Вони спонукають нас шукати висоту, розширювати горизонти і відкривати нові можливості. В горах ми знаходимо не лише фізичні виклики, а й внутрішнє зростання, адже місця, які варто відвідати, завжди розташовані на іншому вітрі. Тож надихнімося цими величними вершинами, можливо, колись станемо частиною їхньої історії.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.